Топ сім суперфудів для здоров'я, як змінити своє життя через їжу. Привіт, друзі! Ви чули про суперфуди, але досі не знаєте, що це таке і як їх використовувати. Сьогодні я розповім про топ сім суперфудів, які можуть змінити ваше життя на краще. Залишайтеся зі мною до кінця, адже ми не лише поговоримо про користь, але й покажемо, як легко додати їх до раціону. А в описі під відео вас чекає бонус. Поїхали! Чіа – це джерело омега три, клітковини та антиоксидантів. Вони сприяють травленню та дають заряд енергії. Просто додайте ложку чіа у воду, смузі або йогурт, і ваш сніданок стане суперкорисним. Кіноа – це ідеальний рослинний білок і основа для будь-якої страви. Використовуйте її як гарнір, додайте до салатів або навіть приготуйте на сніданок із фруктами. Легко, швидко та смачно. Ягоди годжі. Ці маленькі ягоди багаті на вітаміни та антиоксиданти. Вони зміцнюють імунітет і допомагають зберегти молодість. Додайте їх у чай, кашу або просто їжте як перекус. Спіруліна – це суперфуд, багатий на білок та вітаміни. Вона очищує організм і додає енергії. Просто змішайте чайну ложку з водою або додайте у смузі, і ви отримаєте заряд здоров'я. Льон – це джерело омега три і клітковини, що допомагають роботі серця та травлення. Просто посипте ним салати, додайте в йогурт або випічку. Це просто і корисно. Мигдаль – це ідеальний перекус, багатий на вітамін Е та магній. Їжте його як снек або додавайте до салатів і каш. А ще мигдаль чудово доповнює десерти. Куркума – це природний протизапальний засіб. Спробуйте додати її у супи, рис або зробіть золоте молоко з медом. Це не лише смачно, але й корисно. Отже, друзі, суперфуди – це простий і доступний спосіб покращити своє здоров'я. Спробуйте додати їх у свій раціон, і ви відчуєте результат уже за кілька тижнів. У описі під відео ви знайдете посилання на мій інтернет-магазин, де можна придбати якісні суперфуди за вигідною ціною. Переходьте та обирайте найкраще для свого здоров'я. Напишіть у коментарях, який із суперфудів ви хочете спробувати перш за все. Поставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. До зустрічі!